Ми зараз знаходимося в Ріяді, і ми тут для того, щоб підтримати нашого боксера, українського боксера, чемпіона Undisputed Олександра Усика. І зараз ми знаходимося на тренуванні в залі Майка Тайсона в Ріяді, Саудівська Аравія. Ми прилетіли сюди для того, щоб показати світові українську культуру, для того, щоб підтримати його музично. Я зараз спробую потренуватись з тренером Олександра Усика.
19 рік готуємося перший бій до Heavyweight в Америці, готуємося по три тренування, там перший місяць, там навіть більше, там по три тренування. Перша тренування, там 5 ранку старт. Ми там від будинку метрів 300-400, фітнес 24 в Америці. Такий там, він круглосуточний. Ти такий приходиш в 5 ранку, якась бабушка така собака йде, а собака поводир, бабушка не бачить. Бабушка сідає на велик і валить, там, знаєш, дід якийсь приходить. Ну і одні й ті самі люди. Тобто вони не пропускають тренування.
Я навіть в такт рахую постійно. Я вже пішов через призму. Та-та-та, та-та-та, та-та, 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 та.
Да, так надо, я
А ну потримай. Ну просто це вже теорія. Але у вас було нормально все. Легендарна подія, насправді. Легендарна подія. Ви не усвідомлюєте до кінця, що взагалі буде відбуватися. Це зал Майка Тайсона. Я просто був в різних залах, мав досвід займатися. І ця штука, яка тут була, її вже немає. Вона, коротше, ти визначаєш по звуку закритими очима, визначаєш по звуку кут і маєш в нього, ну, типу, нанести удар. Готуємося до виступів. Ось такий вам інсайт в підтримку нашого боксера, українського чемпіона. І на правду я вірю в те, що у нас все заплановане відбудеться на найвищому рівні. Тренування мені сподобалось. Хотілося більше, але насправді, враховуючи кількість задач і акліматизацію, я навіть радий, що було менше, ніж заплановано. Ми будемо вам показувати весь процес, тобто підготовчий процес, якісь бекстейджі, інсайди, підготовка до виступів. Це все буде відбуватися виключно на Twitch.